Чи це завтра Різдво? Був передріздвяний вечір. Усюди поспіх, метушня, світла, ялинки, гамір, радість. Хтось десь тріснув дверима, де-інде грала музика, тільки в моєму мешканні панувала тишина і відсутність. Того вечора я була в Парижі, та для нікого було мені ні пекти, ні варити. Все-таки треба було зійти до крамниці, бо забракло хліба й цукру. Годинник показував 6:00, тільки півгодини мені залишилося перед замовленою розмовою з Лондоном. Я збігла спершу до пекарні, а звідти, щоб якнайшвидше, перейшла на протилежний бік вулиці, до тандитної, темної та непривітної крамниці, куди я ще ніколи не заходила. Тут було майже порожньо, коли зважити присутність тільки трьох осіб, які чекали переді мною. Жінка та двоє дітей. Дивним дивом усі присутні були зодягнені у бронзовий колір. Навіть крамарка, хоч вона, напевно, не належала до тої самої родини, носила теж бронзовий светр, мала карі очі, руде волосся і смагляві руки. Мати дітей немов те калатало, беззупинно торохтіла крамарці про свої клопоти. Білля тільки плісніє, а не сушиться, бо немає місця. Наскладено його в 3 верстви, а чоловік нічого його не цікавить в хаті, як тільки політика та журнали. Є інші, які, може, щось допоможуть, але не він. Ось учора вирішив, що треба гасити світло о 10:00, хоч я мала кінчити вишивати собі блюзку. А що дітям сталось би, як сонні, то й так заснуть, навіть через них між нами вічні суперечки. Жінка на хвилину вмовкла. Вона тримала за руку молодшу дівчинку, яка слухняно стояла побіч, не зводила з матері очей, та так уважно слухала розмову, немов би кормилася її словами. Зате хлопчина, може восьмилітній, що стояв за плечима матері, покрадьки віддалювався щораз то ближче та ближче до дверей, аж притиснув свого носа до заплаканої шиби. У нього, напевно, поширилися від зацікавлення зіниці. Напроти, на виставі в пекарні стояла прикрашена електричними лампочками та лискучими гірляндами розкішна ялинка. А перед вітриною на мокрому хіднику стояло кілька захоплених дітей. На тротуарах незвичайний рух, повно дітей з батьками, та всі наче б у якомусь піднесеному настрої, і всі кудись поспішають, несучи у руках іноді навіть великі таємні коробки.
На переході вулиці юнак, що ніс на плечах велику зелену ялинку, в поспіху посковзнувся та прикляк разом з деревцем у болото. Хлопчина оживився, забув про те, що він тільки потаємний глядач, не видержав та вигукнув. Та уважай бо! Його голос був повен обурення, немов би казав, як можна бути таким необережним, коли несеться на плечах справжній скарб. Інший хлопець у його віці був би зареготався, але не він. Хлопчина мене зацікавив. І саме в цей момент двері крамниці відчинила поспішно якась товста енергійна жінка і вдарила дверима хлопчину в чоло. Його мати, немов попарена, на мить замовкла та як на пружині метнулась до дверей і шарпнула хлоп'ятко за руку до середини крамниці, вдарила його в лице під акомпанемент власного крику. Він мало не стовк вашої шиби, ось яке, дивіться тільки на нього, чи хоч перепросить або пожалує того, що зробив. Хлопчина далі стояв безвиразно, непорушно. Тільки одні його затиснені кулачки були аж надто вимовні. Крамарка згідливо по-купецьки притакувала головою та суворими очима дивилася на хлопця. Ця згідливість в догані хлопчині ще краще підтягнула пружину калатала. Я ж бо тобі казала не рухатися та тихо стояти поруч. Ні? Дивись на твою сестру, кажу стояти, стовпом стоїть, не ворушиться, а ти завжди під дверима. Вчора батько мало носа не розбив, відкриваючи двері. Зате задачі в рахунковому зошиті лежать незакінчені. А коли зараз не перепросиш дами, то другу порцію дома дістанеш, завершила пані матка. Пардон, мадам, мов би з нутра землі почувся здушений голос. Нічого, нікому кривди немає, відізвалася товста дама та стала добувати з кишені портмонетку досить вимовним жестом. Склепарка бистрим поглядом підхопила жест та дивно солодким комерційним голосом вона могла б його на октави продавати. Спитала, чи вам ще чогось потрібно, пані? Так, звичайно, заждіть, десь тут у мене й записка. Чоловік завжди радить записувати. Це правда, дисципліна й порядок мусять бути, докинула вона і підійшла до каси шукати записки у своїй грубій торбині.
Хлопчина, його епізод, здавалось, вже закінчився, все ще стояв непорушно посеред крамниці. Перш усього я вказала товстій дамі, що вона може взяти мою чергу, з чого вона швиденько та дуже дискретно скористала. Потім я наблизилася з усмішкою до хлопчини і, пригадавши, що у мене в торбі була кольорова збірка вітрильних кораблів, яку я мала вислати одному американському аматорові, витягнула її та засунула в обвислу кишеню його плаща. Замість засунути швиденько руку в кишеню та переконатися, що я туди поклала, хлопець стояв непорушно і дивився на мене, немов би не вірив, або наче хотів збагнути якусь нерозв'язану проблему. З його погляду я зрозуміла, що він не звик стикатися з людьми, яких він не знав. На мою повторну привітну усмішку він відповів майже непривітною гримасою. Його уста та ніс зарисували спершу лінію плачу, яка поволі змінилась на покалічений усміх. Хвилини були дорогі, тому я нахилилася ближче до нього та, побачивши на чолі зачервонілий шрам, а на його лівій щоці бліді плями трьох материних пальців, поклала на його чоло свою холодну руку. Тоді в його очах заблимав вираз довір'я та засяяв променистий вогник радости, величніший за ілюмінації всіх ялинок світу. Він схопив мою руку у свої посинілі жмені, тиснув її та тримав, так немов би назавжди хотів її задержати. Я знову нахилилася до нього, тим разом до самого вуха, та тихо спитала: «Як ти називаєшся, де живеш?» Як у телефонну трубку він відповів мені теж до вуха: «Жан, дім міського забезпечення, номер 12». При касі крамарка далі виводила свій рахунок. Нас добре ховала обширна постать товстої дами, до якої я відчула своєрідну вдячність за її благодатні широкі плечі, які нам служили за захисний параван. «Я тебе зустріну, як будеш повертатися зі школи», – шепнула я знову. «Хочеш?» Зовсім несподівано для мене хлопчина поволі, сумно і відмовно похитав головою, з чого я зрозуміла, що, видно, він ніколи не повертався сам. Добре бережений, подумала я, звідки й випливає його нестримне зацікавлення до вікон і дверей, бажання вирватись на свободу, хоч на тих кораблях він зможе самітно їздити досхочу по своєму світі уяви. Нараз якась незвичайна, неймовірна думка блискавицею пролетіла крізь його знову загострений та такий виразний погляд очей, що я побоялась, щоб він знову чогось не вигукнув та не зрадив нашої таємниці.
Але, видно, він звик до обережності, бо тільки випустив мою руку та потягнув мене за ковнір, щоб бути ближче до мого вуха. Скажіть мені, пані, чи це завтра Різдво? В тій хвилині мені здавалось, що моє серце, немов слимак, доторкнений шпилькою, втекло від виду людського світу. Але нічого не змогла йому відповісти, бо його мати покінчила свої розрахунки з крамаркою, але не зі своїм сумлінням. Жінка схопила повний кошик, закрила торбу та зі своєю нерозлучною донечкою підійшла до дверей, а хлопчина, як тінь, поволікся за ними услід. На дворі знову став падати дощ. Нагло на самій середині їзні хлопчина на мить зупинився і обернувся до мене і кивнув рукою. В той же час я показувала йому авто, яке їхало прямо на нього, але, на щастя, зупинилося вчасно. Він, видно, забув про обережність. Швидко побіг на другий бік вулиці, дігнав байдужі плечі своєї матері, яка все ще тримала за руку свою улюбленицю, що вміла на приказ стояти стовпом. Нова хвиля авт та вантажників розірвала нитку нашої таємниці. Тепер товста дама підійшла до дверей, я кивнула їй на прощання головою, але вона, напевно, ніколи не зрозуміла моєї подвійної ввічливості. Тепер прийшла моя черга. Що маєте з різдвяних ласощів? Я просила приготовити 2 коробки солодощів і передати дітям незнайомої жінки. Навіть забула, за чим прийшла до крамниці. Я усміхнулась на думку, що Калатало, розглядаючи коробки, буде переконана, що це заслуга малої донечки за її слухняність. Тільки один Жан буде знати правду таємничих дарунків, та цього вечора він не тільки дізнається, але й повірить, що це завтра Різдво.